Доброго вечора, шанувальники мого каналу, підписники. Чергове відео для вас. Сьогодні дуже коротенький ролик. Я отримав черговий інструмент. Як ви знаєте, я підбиваю стелю в майстерні, і для того, щоб зробити це швиденько, і не тільки швиденько, а й красиво, щоб не пошкодити так звані нащільники, я придбав собі цвяхозабивний пневматичний пістолет. Вибирав я, ну, досить недовго, як для мене, тому що я зазвичай інструменти вибираю, може, 2, 3, 4, 5, 6 днів. А сьогодні я це зробив вчора, вірніше, коли замовляв, то зробив це за кілька годин. І от вашій увазі представляю цей пістолет торгової марки Mastertool. Спочатку вибирав між низом цінового сегменту, а потім, як мені в деяких магазинах сказали, що, ну, вони, пістолети ці цвяхозабивні за 750 гривень, вони не працюють або взагалі, або належним чином. І тому я почав вибирати більш уже, як би скажімо так, знані бренди, знову ж таки, низу прайсу, і вибирав між Intertool і іншими. Intertool у мене вже є перфоратор, зарекомендував в мене цей перфоратор себе дуже добре. Відвідав за декілька років всього лише два рази сервісний центр, там згоріла кнопка, і я хотів купити так само і пістолет Intertool. Чому я зупинився саме на Mastertool? Тому що в них цей пістолет коштує 1300-1400 гривень. Intertool коштує на 300 гривень дешевше, а якраз Mastertool зробив акцію. І купив я його за 1075 гривень. Така от акція. Перше, розпаковка. Це дуже якісний зовні апарат. Два з невеличким гаком вага його. Дуже-дуже якісно. Просто я в захваті від якості, яку почали робити для нас виробники інструменту. Так що зроблю іще один огляд, уже як він покаже себе в роботі найближчим часом. Окрім самого пістолета, продавець мені вкинув ще отакі от силіконові окуляри для безпеки, досить м'якенькі, досить прозорі. Ну, побачимо. І ще в кейсі йде кілька шестигранників і така от масльоночка. Ну і сам, власне, інструкція.
на нормальній мові. І отакий от кейс. Дуже зручно інструмент тримати, щоб він не валявся по полицям. Єдине, що мені порекомендував чоловік, який працює все життя в столярній справі, змащувати. Якщо не постійна робота, то перед початком роботи сюди, от цей отвір, де поступає повітря, капати декілька капель масла. Масло звичайне застосовується, вірітьоночка. Ну і бажано дуже акуратно з ним обходитися, щоб він у вас не падав. Ну і власне все. Тому найближчим часом буде відео про те, як цим пістолетом, власне, я буду працювати. На цьому вам моє палке християнське амінь і до нових зустрічей в ефірі.